Цвет він і змінив, він іще должен бути.
Світ, я лила вже, він густий мед.
Він іще світлей, на чуть-чуть.
Да, на цю.
Я пам'ятаю, як бабушка одна прийшла до мого батя. Кузьма Васильович, що ви мені ось дали? А він почав застивати і матовий став.
Да.
А що таке? Дивіться, який він став. Якщо я тобі, каже, другу банку дам, він такий самий буде. Тобі що, гроші вернути? Давайте гроші. Він взяв гроші, дав гроші, забрав этот, і все. Не, ну, чоловік старий не розуміє, що він должен застинути.
Не розумію. Да. Ні,
Плохо то, що на базарі взяв, а він не застив.
да.
Ото плохо.
Ото плохо, да.
І люди ж не знають, що він не застив.
Угу.
Такий мед називається молодий. А що таке молодий? Пасічник, він не для народу старається, він старається продати. І що він робить? Пчоли тільки наносили, вони ще його не провітрили. Його провітрили. Сидить пчола, дує на нього.
Та ти
Вот.
Щоб води не було.
що?
Дує, поки не дійде він до определеної концентрації. Вот.
Оце да, па, я не знала цього. Крилами?
Да.
Крилами?
Крилами там дують, то є такі пчоли, що займаються цим ділом. І як тільки доходить він до определеної концентрації, от, вони тоді ячейку закривають.
Да.
Печатають.
Закупорюю.
Це вже мед готовий в зиму йти.
Да.
Якщо вони цього не зроблять, він не скаже, ну вони такого нема, що вони цього не зроблять.
Да.
Вони роблять. А пасічник мішає, який чорта там дує, хватає этот, быстрее викачує, а потім привозить мені баночку, отак от. Якщо б я її зразу з'їв, ніхто б нічого не поняв.
Да.
І я б не поняв. Мед він солодкий, він все время этот, він все время сладкий, він кислий не, но буває кислий.
Угу.
Почему? От стоїть мед, у мене там є начатий, я її їм. А цей стоїть, дивлюсь, отут уже сіда, наполовину отак, два різних кольора. Отут, значить, жидке, як вода, а отут сів мед, ну такий згусток сів. Чого? А тому що жидкий мед він піднімається, він не застиває, а густий застиває. А потім іще, якщо ти ще не їсиш, дивишся, а бульки появляються, грать начина.
Нічого.
Ну, хорошо, если ты в деревне живешь, а <laughs> Деревня, вона обширна. Батя колись викачав, швидко треба було рамки.
Да.
І на Галь, оце молодий, постав його там десь, или скушать його треба, или, ну, щоб людям не попав.
Да.
Поставила, а потім, ну, меду ж багато, тому що пасічник, понимаєш? От. А цей починає булькати. О, він, Кузя, він уже заграв. <laughs> Ну, придумай що-небудь. Та що ж придумай, ось у бетон з усіх банок там довела до определенної сладості, багато що же нельзя это. Туда дрожжів і это все дело.
І зробила самогон.
Да?
Через неділю самогоночка получается.
Оце бабусенька давала.
Самогон.
Медова самогонка. Ну, звісно, цього люди не роблять, но так як от у моїх этих, дедушки і бабушки, вони продавати, воно тоді стояло. От.
Пану в дедушки хороший мед був.
У мого?
Да.
Хороший.
Так він этот. Він, значить, каже, щоб мед був нормальний, щоб повністю нормальний, пчоли повинні закрити.
Угу. Угу.
Повністю. От якщо він закритий, закупорений мед, і ти это стопроцентовий мед. Но если действительно буває так, що вощин не хватает, этот, его надо быстрее этот.
Да.
І каже, хотя бы 50 на 50.
Угу.
Вот рамка, значить, внизу там для пчол місце оставляють, а рамка десь половину заложена медом. Так от, якщо ця половина напополам розділена, половина закупорена, а половина этот, то можна викачати, не страшно. А якщо повністю не закупорена, це молодий мед, і він, якщо ти його сьогодні не з'їсиш, завтра, післязавтра, то через місяць він почне бродити. От.
Чого буває мед світлий, жовтий і такий аж коричневий? Я колись попробувала, мене аж горло пекло. То гречаний или чомусь він по-іншому якось?
Значить, этот, розказую. Розказую те, чого я й сам не знаю.
Угу.
Був я в Кабардино-Балкарії, і там гуцул, или як вони там, этот, кабардинець продавав мед.
Да.
Так оце телефон чорний, бачиш, який він чорний?
Да.
А мед іще чорніший. А з чого він этот? Ну, я не останавливаюсь, тому що Це считалось тоді за рубежом.
І ти не спитав, і не знаєш до сих пір?
І я не знаю, що. Я й досі не знаю, з чого той мед чорний.
Па, так ми в інтернеті пошукаємо інформацію, подивимося.
А можна, да.
Ти ж. А який мед найбільше ціниться? Липовий, квітковий?
Я навіть не знаю, кому як.
Не знаєш.
Вот. Гречка, вона мед такий, над полем як їдеш, я часто їздив ото по дорогам, і гречка росте, і вітер подув.
Да.
О, голова крутиться, пахне так, вроді у машині мед розлили.
Пах? Да? <laughs> А, солодким, да.
От такий запах. Саме дужче гречка этот, соняшник, ну соняшник ні. В нього свій специфічний запах, і з нього не чуєш запаху меду.
Угу. Угу.
А в соняшнику теж ж багато меду. От.
Да.
Ну, саме більше гречка.
А липовий це саме такий рідкий?
Ну, липовий, він світленький.
Мгм.
От. Кажуть, що хорош. Ну я ж не врач, я ж не знаю, які там вітаміни у ньому.
Та ну да, хто його знає.
Він мед кожен зі своїми вітамінами.
Угу, угу.
Отут трішки більше, отут трішки менше, отут этот, що-то друге, тому що кожне растіння этот.
Угу.
Ну, в общем, мед є мед.
Мед є мед, да.
Мед є мед. Це то...
Па, які ви продукти готовили? Прополюс, пилок, що ще було у вас таке? Ми лікувались, пам'ятаєш?
А,
Що там корисного з бджілки можна взяти?
этот. Ну, прополюс, у мене он, я вулик робив, так нашкріб трохи, десь приніс.
Є? А що таке прополюс? Де він береться?
Прополюс, <laughs> я раніше думав, що пчолка дриснула і зробила котлетку.
Та ти що?
<laughs> Ні, прополюс це спеціальний этот, пчолка, в неї є таке железо, которе вона там пильцу собира, робить вот это все дело і, ну, точно я не знаю, тому що я можу і набрехати, але я догадуюся.
Угу. Угу. Угу.
І цим прополюсом вони склеюють рамки.
А,
Вот. Не воском, як ото вощина кажуть, вощиною вони що?
Ага.
Вони можуть там вощину тобі заділати отаку от, і вона не шатається. А вже рамки этот, потім прополісом вони, пчолки не понравилось, вулику сквозняк.
А, і вони можуть закрити, да?
І от це вони затягують це все дело. Почему я знаю? Потому що мені приходиться соскаблювати, а потім, значить, ну, бачу, що там этот, береш, можеш натопити воску і ото залить это все дело, за тот, можна это.
Ага. Да. Залити.
Ну, вообще-то должен бути вулик хороший. І все.
Хороший вулик, да, бо сквозняків не полюбляю.
І оцим прополісом вони этот, но признають, що він саме этот, саме для здоров'я, ну тільки смотря для якого здоров'я.
Да, для здоров'я. От кашля приймають, в носа капають, я знаю.
Ну, от кашля можна і мед прийняти, ну тільки тоді ще дужче закашляєш.
Запалення, мабуть, прибирає.
<laughs> Якщо ти давно не їла меду і зараз глоток ковтнеш, тобі так продере це все діло, що...
<laughs> Тоді ж. Да. Продере. Да, такий цікавий продукт оцей мед, друзі.
От.
Бачите, як цікаво, скільки всього ми не знали.
Ото такі діла пчелині. Воно ж, видиш, прополіс, я сказав, що він полезний. Оказується, яд іще полезний.
Ну да, що.
Ото пчелки сидять же ж там эти, есть, собирають яд этот. Так він там щось граму в несколько тисяч обходиться, потому що з цього яду, що то в аптеці или в этом, ну, в медицині що то роблять.
Нічого собі. Готують якісь, да, противоядні.
Воно ж і з гадюк теж яд этот.
Да. Може, противоалергічні якісь препарати роблять.
Ну, хто його знає. Я лично цього я не знаю.
Да. Цікаво. А де дідушка взяв вулики? Він сам робив? Чи купив, чи хтось дав, чи ти не знаєш?
Так це ще було до революції, Іра. Ти такий вопрос задала, що я навіть не знаю этот.
Угу. Ну, я просто пам'ятаю цілий садок.
Пчоли в нас були, я пам'ятаю, ще карандашом бігав.
Ага.
Отаким вот, і вже дивлюсь, дід там это, там мені ж інтересно носа встромить туди. А він: "Тікай, тікай, тікай, бо горе буде".
Да? Угу.
Оце він так за мною балакав.
Ага.
І він же ж здоровий не балакав, тому що там, якщо чхнув, крикнув, пчоли зразу на диби стають.
<laughs> І що буде?
От.
Да?
Там осторожненько этот, І, значить, или віночком от із гуски крило, так обично віночки з них робили, щоб пчол стряхнути.
А, да, а, знімав. Знімав.
Вот. Но всіх не то. Поки ти тут тряхнув, а вона туди, поки ти розвернув, а вона туди, понимаєш? Так беруть, значить, як? Оце вулик, так, рамку отак бере, акуратно, акуратно, а потім тако. І всі посипались туди.
А, ага.
Вот. Ну і як і этот, і осторожно, не то, що там телепать, тому що телепать зразу ж получиш.
Да.
Вот.
Угу.
Ти і так получаєш, що як би там осторожно ти не лазив, все одно тебе покусають. Вот.
Па, ну я знаю, дедушка себе обкурював, одівав костюм, маску і сітку.
Ну, маску надів, а без неї ж там у нього одна сім'я була.
Так а ти як підходив?
Та так же ж і підходив, маску надівав.
Слухайте, не тікав.
Я, як ото він мене ганяв, тікай, тікай. Ну, думаю, щоб він мене не бачив, я
Ну, шкідник, уже кудись Ага.
на черешню. Черешня у нас була така крупна. І,
А що тобі було цікаво подивитися, як дедушка працює, папа?
ну, воно ж там все ворушиться, звісно, цікаво. І отакий <laughs> перший раз бачу.
Ну да.
І, значить, заглядаю, він глянув, мене нема. Ну і ладно, і всі спокоїлись, а я на черешню наблюдаю.
А ти на черешні.
А пчола ж то така, бойовики є, понімаєш?
Ага.
І вона прилетіла від мене, і этот, вона улетіла, а вона прилетіла, мене запеленгувала, от, пішла своєї братві свиснула, і її зразу прилітає штук 10.
А, ну хоч десь.
І вони вже зі мною не балакали, а дзим, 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 я вай!
Ага.
Злазить ніколи було, я упав.
Мама щаслива.
Так мені таке саме було.
Упав.
Ну, та я думаю, я пам'ятаю, як ви в туалеті з залою <laughs> не могли вийти. І що це?
Ну, значить, батя ж глянув, що в мене горе. І мати ж на городі там щось довбалась. В общем, всіх на уші поставив мій крик. Батя ж біжить із вощиною, пчол там повно, біжить мені помагати. А мати глянула, та куди тебе чорт поніс із вощиною, щас вони всі на нього сядуть. Ох, ідіть твою мать. Це батя в мене так матюкав.
Ага, ну да, добряче.
Вернувся. Так я аж біля кладовища був.